Першу стіну розібрали, а тепер дивіться, друзі. Росія постійно б'є по нашій країні. Ось зроблена стіна. Зараз, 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 пап, позаждіть. Ось я її б залишав, давайте. Ну як можна залишати таку стіну? Якщо хтось думає, що треба економити і залишати отак стіну, ну, тоді нащо вкладати кошти і фарбувати їх, там шпалери клеїти, якщо у вас потім буде все розірвано в хлам. Там то треш. Дякую тобі, забудовнику. Зайшов, да, від провод з напругою, але нічого немає. Ні автомата, ні розеточку, нічого не поставили. 4 квадрати провод. Не можу сюди навіть зайти, щоб його закрутити. Ось такий лайфхак. Заводите його, загинаєте, повністю прижимаєте і все. Вода не заведена сюди, або точніше, ну, вона приходить на поверх, але її немає, просто немає. Далі, стіну зараз рушимо, і мені подобається, як вона рушиться. Дивіться. Зараз, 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 зараз. Неудобно однією рукою. Так, давай. Так, як же так зробити? О, щас паде. О, прямо на трубу. Все. Дивіться. Ну що це таке? Ну що це за... Ну що це? І це стіна вона була б, я не знаю.
Вона тримається за рахунок того, що тільки верх і низ розклинено і все, та ще й в четверть цегли покладено.
Да. Дешевше її розібрати, з гіпсокартона зробити, ніж її перекладати, штукатурити. Я не знаю. І так, що сьогодні було зроблено? Розваляшено, зруйновано. Тут була одна стіна. Стіна була тут, ви пам'ятаєте. Повністю ми її розібрали. Цю стіну розібрали. Цеглу всю ми склали. 25 мішків. Ось вони, 25 мішків ми загрузили. Далі на балкончику я прибрав. Прибрав на балкончику все, поприбирав. Зараз у нас дощик йде. Інструмент виносимо в дальню комнату. А, ось що ми ще зробили. Завели воду, але як завели? Зараз покажу вам, якщо буде видно.
Не видно, не буде вам видно. А жаль. Там йде труба, вона сороковочка. А заходила труба туди в хату вже, в квартиру. Двадцяточка. І ми що зробили? Ми перепаялися, і тепер буду там з 40-ї труби на 25-ку. Не буде утиску не буде і не буде перепадів тиску, коли хтось в душі купається, хтось змиває унітаз, хтось миє посуд, і не буде перепаду такого, і буде добре відчуття в квартирі. Ось так, перший день і вже багато чого зроблено було. І за весь день було багато, з'їли їжі багато, випили таку бутилочку смачної водички, не було скурено ні однієї цигарки і не випито ні однієї бутилки пива. Чому? Бо слава Ісусу Христу, да, пап?
Амінь.
Навіки слава. Продовження буде, друзі.